Ти вже у клієнта?
Так, сер. Я на місці у клієнта, який заповнив анкету, що хоче стерти свою пам'ять про неефективне вивчення англійської. Бачу всі ознаки неефективного вивчення англійської мови. Купа яскравих книжок з Кембриджу, цукор, недопита кава, магній B6, флеш-картки для вивчення слів, списаний зошит. О боже, сер, я бачу найстрашніше. Так, це саме воно. 365 днів Days Take. Зрозуміло, розіграти ноутбук і отримає 15 ключів ефективного вивчення англійської мови. Якщо ти ще не вивчив англійську мову і вважаєш, що твій досвід неефективний та негативний, моя корпорація Study Less, Study in Black, люди в чорному, за допомогою цього маленького девайсу зітре ваш досвід неефективного вивчення і компенсує гроші, які ви витратили на неефективне вивчення англійської мови. Щоб дізнатися про умови, переходь за посиланням. Всі докази неефективного вивчення знищити, сер, і навіть видалити картинку 365 днів. Цукор то навіщо видаляти? Стерти пам'ять у всіх, хто це бачив. Зрозуміло.